Чи то недоля та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистую свою. Ай, люди! Звичайно, люди, сміючись, зовуть її молодою, пренепорочною, святою і ще якоюсь. Вороги і люті, люті. Ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу і смієтесь. Не християни. Чи не між вами я погані так опоганився, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли з святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його Бога боячись, моє малеє та убоге те серце праведне колись.
Слава не поляже.
Не поляже, а розкаже.
Що ділось в світі? Чия правда, чия кривда? І чиї ми діти? Наша дума, наша пісня. Не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні!
Свою Україну любіть. Любіть її во время люте. Останню тяжку минуту.
За неї Господа моліть.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчина та соловейко не дає.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, малого сліду не залишу на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько синову, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні окраденою кинуть. Ох, не однаково мені.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото й я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте.
Кайдани порвіте і ворожою злою кров'ю землю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.